Норвежський Макдональдс. Що ми купили за е, шістдесят крон, це двадцять злотих виходить. п'ять євро. Фанта. Зараз я її продегустирую. Фанта більше похожа на грейпфрутовий якийсь. Блін, тільки я не розібрався, як без льда взяти, ну це таке. Маленька картошечка фрі. Мацюпунька. І маленький бургер. Ну, не дешево тут в цілому. Якщо ви хочете поїсти дешево, йдіть в севен елевен або в супермаркет Ківі. Це все я пробив в інтернеті, потратив всього лиш навсього десять хвилин. Треба попробувати. Як казала Оля Фреймут, я такого не їсу. <laughs> Ну, якось так. Коротше, ну, нормально, на самом деле, шучу. Е, між іншим, загрузив відео на TikTok. Підписуйтеся, там все буде про бомж тревел. Всі лайфхаки. От оцю морду бачили? Бачили цього чувака? В общем, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Поїмо і будемо дивитись далі.